Доброго дня! Сьогодні я хочу поговорити про домашнє насильство. Щоб зупинити дію кривдника, можна отримати обмежувальний припис. Вказаний припис видається судом, і в вказаному приписі можуть бути встановлені різні обмеження щодо кривдника по відношенню до вас. Суд може встановити заборону перебувати у місці спільного проживання, тобто особа, яка вас кривдить, на шість місяців може бути позбавлена права наближатися до будинку, в якому ви проживаєте, і спільно з вами проживати. Може бути встановлена заборона, що особа не може наближатися до вас на відстань, наприклад, ближче ніж триста метрів. Якщо кривдник докучає вам телефонними розмовами, листуванням і це заважає вам у повсякденному житті, може бути встановлена також заборона на телефонні дзвінки, на листування. Мало хто знає про інститут обмежувального припису, тому не варто користуватись, оскільки це ефективний захист від протиправних дій відносно вас. Якщо ви отримали обмежувальний припис і кривдник продовжує скоювати відносно вас неправомірні дії, ви звертаєтеся до поліції і на нього будуть накладені відповідні санкції.